Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Начебто тільки був той період, коли потрібно було все обрізати навесні. І ось в мене вже друга хвиля обрізки, і я ріжу все-все підряд, можна сказати, що потребує обрізки. От, шавлію отаку я зрізаю, ну ще трошки я її, може, потримаю, але у розарії я вже обрізала її. Вже і кущ розпадається, бачите, і потрібно зрізати. Як зрізаю, ось, залишаю от такі коротенькі, зовсім на дві бруньки, на одну. Залишаю отакі пагінці, і вони звідси будуть давати нові. Що обрізаю знову, це барбариси Тунберга. Їх можна і не чіпати, можна і не різати. Як кому подобається. Мені подобається більше, коли вони мають форму кульки, так наближену до кулі. Тому я буду різати. Але вони і так непогано виглядають, бачите? В принципі, можна і так їх залишити. Але я буду різати. Ось цей барбарис Тунберга я зовсім не різала. І навесні його не різала. Отак він і залишився. І ви бачите, що з ним. Він розвалюється, він має неохайний вигляд, тому краще порізати. Не знаю, як це вийшло, але, але ось так. Один кущ в мене не порізаний зовсім. Я його навіть навесні не різала і бачу, що він буде квітувати, мабуть, в мене.
Гвоздичка потребує обрізки. Якщо її обрізати, вона буде квітувати знову. Бересклети теж потребують формування. Як хто бажає, але мені більше подобається, коли вони виглядають охайно і мають якусь форму. Ось я цей вже обрізала, і він трохи-трохи хоч схожий на якусь форму кулі. Тут ще Шада бігає, в неї там блокпост, тому вона теж рівняє його на свій розсуд. Ну, що я ще порізала і як, я вам покажу далі. Таку гвоздичку можна різати або от такими ножицями, просто стригати. Ця гвоздичка більше не буде квітувати до наступного року. От, а от та гвоздичка у мене, вона ще раз буде квітувати. А можна отаким пристроєм, це це на акумуляторі такі ножиці.
Ну, от і все. Підправити. Єдине, що оцими ножицями я іноді зрізаю крапельне. Так буває. Можна підправити вже такими ножицями. Трошки. І ось такий кущик. Вже можна позбирати лахміття оце сухе. І от цю так само можна. От і все. Дуже швидко. Можна трохи нижче. Дуже коротко теж не потрібно. Вона з пазух пускає знову паростки і квітує. Є бутончики потім ще. Не так рясно, але є. Цей дзвоник машинкою не можна підстригати, а от обрізати оці отак ножицями потрібно. Він вже відквітував. Може ще раз заквітувати, але це не точно. Ну от, трохи не перерізала. Або перерізала. Здається, що ні. Шада перестала шкодити, не гризе вже крапельне. То тепер я за неї.
Гарна рослинка, назву я не пам'ятаю, я вам підпишу, як то він називається, жорстковолосий чи як. От. Він росте знову кущиком, таким кругленьким. І навіть якщо він не квітує, він виглядає охайно так. Бачите, вона ще раз квітує. Потрібно було раніше її зрізати, вона вже повипускала бутони. Тепер тільки ножницями. Бутони є, але половина пусті. Ні, не буду я гратися. Так буває, не зробив своєчасно, потім приходиться ось, зрізала квіточки. Якщо б раніше обрізала, то вона б вже квітувала вдруге. Щось в мене тут насіялось, не можу зрозуміти, що це. Щось насіялось. Ну, так. Яка спірея красуня.
Перстач почав квітувати. Я його так коротко обрізала, він почав квітувати. Вероніка колосиста. Можна обрізати коротко, от десь до сюди. А можна зрізати, ось я бачу тут, бачите, такі молоденькі прирісти. І я до сюди і зріжу, отак, старе. Отак. І вона ще раз міленькі будуть, але ще раз заквітує. Ви бачите, оце, боже, як його нарцис цей, Ерлічин. Я його заплела, зігнула, і він начебто не повинен бути такий великий. А він такий величезний, і листя отак може всю зиму простояти. Цікавий сорт. Ну, так суцвіття зрізано і вже охайненько. Вже інший вигляд. Ну, тут Вероніка, не пам'ятаю, як її звуть. Підпишу вам. Ну, теж потребує обрізки. Можна зрізати, ось тут теж видно, можна зрізати оці суцвіття, які вже відквітували, і оце залишити. Вона може ще видати, може. Можна просто коротко зрізати, як за бажанням. Ну, не зовсім коротко, не під землю, ні. Бо в неї вся краса ще не тільки в квітах, а й у листі воно, наче золоте. Дзвоник виліз. Гейхери досі радують своїми квіточками, міленькими дзвониками, мереживом, але теж потребують уваги. От такі вже напівсухі, відсвівші, теж потрібно зрізати. Навіщо рослині таке навантаження?
Викормлювати, витрачати поживні речовини ще й на сухе. Ну, однією рукою дуже важко обрізати, щоб не обрізати щось зайве. Ну, ви зрозуміли. Якомога нижче роздвинути кущик і вирізати знизу потрібно це. Сонце світить, і я не знаю, що я там назнімала вам. Отак сухе все обрізати. Буде і вигляд гарніший, і рослинці буде легше. Вона буде нарощувати просто нові. Нові, буде квітувати. Дехто зовсім зрізає їх, навіть не дає цвісти, бо вважають, що листя прикрашає, а не квіти. Я залишаю тільки от такі, зрізаю. Ну ось. І одразу кущик став охайніший. Спірею так само. Ось це Gold Flame, він вже відцвів. І його теж потрібно зрізати. Зазвичай я зрізаю просто його от до... Ну, всю китицю обрізаю. Отак. Можна зрізати середину, ось зараз. Отак. Середину. А ці просто повкорочувати. Отак теж можна. Ось. Вона ще раз буде квітувати. Ну, приблизно однакової висоти, так, щоб кущик виглядав компактно, охайно, кругленько.
Ну, так зовсім інша справа. Порізане, і воно і вигляд такий охайний. Ну і буде ще квітувати. А чи робите ви обрізку своїх рослин улітку? Чи тільки навесні? Діліться у коментарях своїм досвідом з нами. І на цьому своє відео буду завершувати. Всім дякую за підтримку каналу, за ваші перегляди, вподобайки, коментарі, репости. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим З С У. Бажаю їм всім сили, гарного озброєння, здоров'я і щоб всі-всі-всі повернулися якомога скоріше з перемогою до своїх родин. Слава Україні! Героям слава і до зустрічі, друзі!